Кліщі – небажаний атрибут перебування на відкритому просторі в лісах, скверах, парках чи на березі річок чи озер. Що треба робити, аби убезпечити себе та свій організм від неможливих негативних наслідків, які цей паразит може разом із собою принести? Кліщі – маленькі створіння, які можуть слугувати переносниками для різних захворювань. Найнебезпечнішими з них є хвороба Лайма та енцефаліт. За відсутності лікування недуга може призвести до серйозних захворювань серцево-судинної та імунної системи. Як і що треба робити, якщо виявили кліща в шкірі, цьому нас навчить досвідчена інструкторка з міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Найбільше кліщі у нас розповсюджені там, де найбільше трави, тобто посадки, дачі, якийсь приватний сектор або просто вулиці. Найбільше вони розповсюджені на висоті 30-40 см, тобто трава, там бур'ян, але вони мають змогу підніматися за рахунок вітру, за рахунок людей, тварин, підніматися трохи вище на рослини більші, такі як дерева та кущі. І, власне, їх найбільшою проблемою, що вони переносять дуже багато інфекцій, разом з тим це хвороба Лайма, і вони всі, ну, якщо не смертельні, але дуже неприємні і дуже багато потім часу йде на лікування. Саме тому, коли знаходять кліща, просять все ж таки за можливості його зберегти та привести в лікарню, аби здати на аналіз та зрозуміти, що міг занести, яку інфекцію міг занести кліщ людині, яку він вкусив. В першу чергу треба взагалі, коли ти приходиш в якісь місця, де є ризик того, що ти можеш бути уражений кліщем, треба захистити себе і кожні 15 хвилин, кожні півгодини перевіряти себе, відкриті ділянки нашого тіла на наявність кліщів. Виглядатимуть вони, або ви побачите самого кліща, самого жучка, який буде бігати по вас, або він вже десь закріпиться на якійсь частині тіла. І, ну, зазвичай вони доволі маленькі і виглядають як якась родимка або, можливо, якийсь там, шматочок чогось коричневого або чорного. Це буде вам натяк, що треба детальніше подивитися, що саме на вашому тілі, і, можливо, це дійсно вже кліщ. Розчавлювати кліща – це дуже небезпечно, тому що, знову ж таки, ми наражаємося на те, що ми ще більше затягнемо якоїсь інфекції в наше тіло. Тому в нас задача, навпаки, дуже обережно його або дістати, або якщо ми розуміємо, що ми найближчим часом можемо дістатися до лікарні і це вже зроблять професіонали, тоді краще зробити і взагалі його не чіпати, ось в такому стані слідкувати, тому що ще один ризик кліщів, вони починають проникати під шкіру, і це буде просто більш складніше від нього буде позбутися. Тому, коли помітили, є можливість швидко дістатися до лікарні, йдемо до лікарні. Якщо ні, тоді є декілька варіантів. Варіант перший: ми беремо якусь нитку, яка в нас є, або якусь стрічку, окручуємо нашого кліща навколо його тіла і захоплюючи його лапки, і проти годинникової стрілки починаємо його викручувати. Або ж ми беремо пінцет звичайний, який у нас є під руками, і так само за рахунок пінцету викручуємо його з нашого тіла. Як з'ясували наші вчені, то кліщі вони закручуються за годинниковою стрілкою в наше тіло і своїми лапками, своїми зубами вони там фіксуються саме за годинниковою стрілкою. Тому, аби не нашкодити нам і аби там лапки і його частинки тіла не залишилися в нас, треба викручувати проти годинникової стрілки.
Ну а далі інструкторка з першої допомоги міського осередку Товариства Червоного Хреста України по черзі покаже, як треба нитками та пінцетом діставати кліща у випадку його виявлення.
В нас є візуалізований кліщ, який сидить на тілі умовно постраждалого, і в нас є, наприклад, ось такий шнур, який ми можемо використовувати як нашу помічну частинку. Ми, якщо це нитка, так, ми беремо нитку, ми зав'язуємо з обох боків вузлики і формуємо таке ласо, яким ми можемо охопити нашого кліща і його проти годинникової стрілки починати викручувати. Тут ми можемо просто ближче накрутити вузличок і почати його викручувати. Звісно, ми розуміємо, що це в нас імітація, але тим не менш саме ось такими рухами ми почнемо викручувати нашого кліща. Або ж, якщо в нас немає ніякої нитки, ми можемо взяти пінцет, захопити нашого кліща і почати його проти годинникової стрілки викручувати і діставати з тіла.
Що ж, зі сторони всі маніпуляції Олени виглядають нескладними, елементарними. Повторимо на практиці почуте та побачене. Після побаченого та почутого знов випробуємо на практиці те, що от з нових знань отримав. Беремо ось цей побутовий пінцет і, як мені Олена показала, хватаємо цього поганця за живіт, да, десь, і проти часової стрілки, проти годинника ми проворачуємо. Ось умовно нашого паразита ми беремо і провертаємо. Так виходить. Повертаємо проти годинникової стрілки. Звичайно, що під час цих маніпуляцій ми можемо його пом'яти, але разом з тим нам такі мешканці в організмі не потрібні.
Тому будемо вважати, що ось після умовних двох обертів ми оцього кліща-поганця дістали з нашої рани, і в подальшому він не буде являти для нас якоїсь певної небезпеки. Після того, як ми дістали цього кліща, все ж таки, от Олена каже, що треба обробити мильним розчином цю ділянку шкіри, де ми виявили оцього небажаного гостя, і вже потім можна здійснювати за бажанням подальшу обробку, щоб не було якихось шансів для подальшого розвитку інфекцій чи різних хвороб. А якщо вже навіть після видалення цього паразиту є якісь неприємні відчуття, все ж таки є сенс звернутися за допомогою фахових медиків, оскільки ми, напевно, не можемо знати, що цей кліщ може за подарунки з собою принести для нас. Окрім пінцету побутового, можемо з підручних матеріалів, ось, наприклад, такий от шнурочок, зробити невеличке ласо аркан і за допомогою цього от саморобного приладдя все ж таки теж позбавити наш організм від цього небажаного гостя кліща. Ось, наприклад, навколо вказівного пальця проворачуємо це саморобне лассо, накидуємо на нашого кліща. Ось, умовно робимо це так. Місце, тобто робимо упор і потім також проти годинникової стрілки, знову ж таки схематично, проворачуємо його до тих пір, допоки він нам не піддасться і ми не зможемо потім його отак от витягнути з нашої рани. І далі також повторюємо ці дії. Місце, де був цей кліщ, ми оброблюємо мильним розчином. І далі вже за потреби. Якщо нема ніяких якихось негативних відчуттів, то на цьому, в принципі, достатньо. А якщо є негативні відчуття, то можемо продезінфікувати місце, де був контакт з цим поганцем. І якщо вже навіть ці маніпуляції не дали нам якогось результату, все ж таки є сенс звернутися за допомогою до фахових медиків. І якщо є така можливість, намагайтесь не викидати цього кліща, якого ми дістали. Можливо, він є збудником якихось хвороб, і цей факт достеменно може довести тільки фахова аналітика медиків спеціальної лабораторії. Тож, якщо є така змога не позбавлятись одразу від цього от кліща, то збережіть його якійсь окремій тарі і потім здайте на дослідження медикам. Перша домедична допомога у випадку укусу кліща. Обробити місце укусу йодом. За допомогою міцної нитки зробити петлю, накинути її на комаху, стягнути якнайближче до хоботка. Обережно рухати петлю вправо-вліво без різких рухів. За 2-3 хвилини паразит має відпасти. Якщо нитка не допомогла, можна це зробити із використанням пінцету. Затиснути ним черевце кліща, крутити проти годинникової стрілки. За хвилину кліщ має здатися. Якщо голівка кліща в процесі видалення відірвалася, місце контакту слід протерти ватою або бинтом, змоченим спиртом. Потім видалити голівку стерильною голкою за аналогією з видаленням звичайної скалки.
Ось так за допомогою таких от нескладних нехитрих методів можна убезпечити себе та людей, які знаходяться за вами поруч, від негативних наслідків, які можуть нести з собою ці от кліщі. І пам'ятайте, що перебуваючи на відкритому просторі, треба постійно слідкувати за відкритими ділянками нашої шкіри, оскільки цю проблему краще попередити, ніж потім долати наслідки.